Козак Оверко та порятунок Січі. Колись давно, коли слава про козацьку доблесть гриміла по всій землі, жив собі на Запорозькій Січі козак Оверко. Був він не лише сильний та відважний, а й розумний, мов сам отаман. Від молодих літ навчався він не лише шаблею володіти, а й хитрощами ворога перехитрити. Козацьке братство любило Оверку, бо був він душею товариства, ніколи не відмовляв у допомозі, жартував влучно та піднімав дух навіть у найважчі часи. Та й шабля його не знала спочинку, скільки ворогів упало під його рукою. Але найбільша його слава прийшла тоді, коли московське військо рушило на Запорозьку Січ. Загроза для Січі. Одного вечора до кошового отамана прийшов гонець, змучений, закривавлений, ледве дихав. «Лихо, батьку отамане. Московити зібрали величезне військо та йдуть на нас. Кажуть, що Січ буде їхня». По Січі пронеслася тривога. Козаки збиралися на раду. Дехто хапався за шаблю, дехто пропонував тікати в плавні, але кошовий отаман гримнув: «Не годиться запорожцям ховатися. Будемо стояти до останнього». Та всі розуміли, ворогів багато, а козаків мало. Вони були виснажені, адже нещодавно відбили напад татар, а тепер новий ворог сунув лавою. Серед козаків знайшовся і такий, що сумно мовив: «Нема в нас сили вистояти. Може, краще мир укласти». Аж тут ступив наперед Оверко. «Ніякого миру. Козаки завжди воювали за волю. Але ж воювати можна не тільки шаблею, а й розумом». «Що ти задумав, Оверку?» – запитав отаман, примруживши очі. «Дайте мені десяток найспритніших козаків, і я примушу ворога забути дорогу до нашої Січі». Хитрий план. Вночі, коли вороже військо розбило табір на березі річки неподалік від Січі, Оверко та його товариші вирушили у темряву. Вони підкралися до московського табору і почали свою гру. По-перше, козаки розкидали шматки одягу, уламки списів і шабель, імітуючи сліди бою. По-друге, на землі залишили написи: «Татарва тут була, скоро повернемось, мирного не буде».
А ще далі у степу Оверко наказав зробити багаття, маленькі, але такі, щоб здалеку виглядали, наче величезне військо стоїть у засідці. На ранок московити знайшли всі ті сліди. Командири зібрали раду і почали сперечатися. Це що ж виходить? Козаки і татари тепер разом. Нас заманюють у пастку. Кляті степовики. Їхній розум гірший за 100 шабель. Аж тут, немов на підтвердження їхніх страхів, у козацькому таборі загриміли гармати. Насправді то козаки вистрелили лише з кількох пушок, але відлуння у степу зробило свою справу. Ворог вирішив, що козаків багато, і що вони ще й з татарами заєдналися. Не бажаючи йти на бій у такій небезпечній ситуації, московити швидко зібрали табір і рушили назад. Перемога хитрощами. Коли вороже військо відійшло далеко, козаки гучно засміялися. Оверку, ти справжній характерник. Не шаблею, а розумом переміг. Вигукнув кошовий отаман. Іноді хитрість – найкраща зброя, посміхнувся Оверко. З того часу ім'я його стало легендою. Він довів, що козацька сила не лише в шаблях, а й у розумі. І так урятував Оверко Січ, а з нею й козацьку волю. Кінець, та не кінець славі козацькій.